Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Тружусь над трактором. Дякую всім, хто підписався, хто пише коментарі. Вибачаюсь, кому не відповів, кого не послухав чий совет. Проект мій, мої помилки, мені їх і виправляти, як щось буде не так. Роблять такі переробки небагаті люди. Вони купляють нове та й все. А такі, в кого не вистачає, щось виживаємо, щось придумуємо. Виходимо з положення, як хто вміє, так і я. На новий в мене грошей немає, а такий двигун мені подобається, і відгуки про нього, тому вже до нього передивлявся років три. І він саме більше підходить до цього трактора, щоб його поставити. От навіть аж самому приємно, що і радіатор підійшов, встав на цю, нічого не перероблювати, все хорошо. Став тут по зазорах, підійшов, все буде кріплення. Так що продовжую роботи. Далі сьогодні поставив з'єднувальну муфту, підігнав, теж поморочився. Ну, а сьогодні хочу, тут результату немає по трактору, а в одному відео чоловік питав, що це за бочки в мене. Колись теж була проблема в мене, і хочу розповісти, як я виходжу, ну, і на каналі розповідаю, як я борюся з, чи, з, виник, з тими проблемами, які виникають. Це бочки використовую під зберігання зерна. Вже вони років десять у мене, ще колхоз тоді не повністю був порізаний, і я їх приобрів. Теж були сумніви, багато хто казав, що може бути іній всередині, і зморозь, зерно буде погано зберігатись, буде намокати, але нічого такого, все прекрасно. Це десятикубова бочка, одна і друга, там ще є он п'ятикубова, і ще двадцяти є. І хочу показати, поділитись досвідом, як я загружаю той. А, загружаю через верх, через люк, а вигружаю, зробив отакий теж лючок, заслоночку, підставляю відеречку і Той, і вигружаю ще раз. Як вже сюди не тече, значить залажу в бочку, підсуваю сюди. А загружаю при допомогі, зробив таку подвідлієчку. Отакий упорчик ставляю його у люк і кидаю з цієї сторони тоді, щоб не йшло мимо, сюди кидаю, воно ударяється зерно і падає всередину. І все чудово. Підганяю під бочки прикро сюди. І той прицеп, і з прицепа прямо і закидаю. Так що отакі бочки у мене служать для того, щоб зберігати зерно. Також є у мене ще і двадцятикубова бочка. У ті в десятикубову входить приблизно сім тонн зерна, ну а в цю тонн тринадцять-чотирнадцять. Як вийшов з положення? Загружаю через оту верхню дверочку, підганяю сюди прицеп, а вигружаю через отакі дверки, ставлю внизу такий ящик і тут зробив такий закром. Це закром, хто не знає, як воно, значить, відбираю тут, а поповнюється воно, підсувається, поки повне. Як уже стало менше, тоді витягую оцей закром і заходжу, як у сараї, і собираю, звідти вже вибираю. Оце так зберігаю своє зерно. Так що, в кого теж така проблема є, можете брати на озброєння. Мені подобається. По-перше, такого хранилища не зробиш великого. Ну, а бочка вона служила в колхозах і мені ще служить. І все чудово, все благополучно. Так що, кому сподобалась така інформація моя, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всього найкращого, миру, добра і благополуччя.